Вітаю на уроці інформатики. В цьому короткому відео ми поговоримо про те, як за допомогою Google Keep ми можемо створювати нотатки і додавати до них співавторів, ну, тобто ділитись ними з іншими. Для цього ми можемо, маємо для початку зайти в цей сервіс Google Keep, але, звісно, якщо він у вас на смартфоні встановлений, ви одразу відкриєте його, воно одразу відкриється в цьому сервісі. Далі, щоб створити нотатку, ну, тут нотатки можна відкривати, видаляти, от, наприклад, це ми видалимо цю нотатку. Далі, щоб створити нову нотатку, ми в правому нижньому куточку натискаємо на плюсик, обираємо текст і там створюємо її. Як тільки ви завершите створювати ось цю нотатку на відповідну тему, ви натискаєте на три крапочки, обираєте співавтора, вписуєте електронну адресу того, з ким хочете поділитись, і натискаєте «Зберегти». Ну, давайте, щоб вона не була не пустою, я тут хоча б три крапочки зроблю. І таким чином нотатка створюється. Але якщо у вас немає можливості працювати таким чином у встановленій програмі, то в принципі це і не обов'язково її встановлювати, щоб в ній попрацювати, ви можете довго натиснути відкрити оце все посилання з допомогою браузера. Але так як у мене встановлена програма, вона автоматично його відкриває, то щоб такого не було, я натискаю, довго натискаю на це посилання і обираю, можу вибрати або відкрити нову вкладку групу, або відкрити в новій вкладці. О, до речі, воно зараз відкрилось в новій вкладці, ми можемо перейти на цю вкладку і бачимо, що от у нас відкрився цей сервіс. Далі трішечки гортаємо вліво вгору, щоб у нас ось це закрилось, і ми вибрали «Ні». Нам не треба. Далі, щоб створити нову нотатку, ми отут натискаємо на нотатку, вписуємо назву. Ну, я скопіюю з буфера обміну. А назва як створювати, створювати закладки, створювати закладки та ділитись ними з іншими. Ділитися ними з іншими. Або як створювати спільні закладки. В цьому сенс. Шукаєте про це інформацію і там, де текст цієї нотатки, ви це, саме це записуєте. Далі, знову ж таки, я нагадую, тут натискаєте на відповідну кнопочку, щоб додати співавтора. Тут є, щоправда, інші кнопочки, наприклад, додати зображення, малюнок, прапорці і так далі. Але ми зараз просто додамо співавтора, натиснули на «Додати співавтора», вибрали, вказали електронну адресу.
Вибрали електронну адресу і натиснули «Зберегти». Цей співавтор доданий, закриваємо нотатку і знаємо, що в цього співавтора якраз з'явиться те, що ми, оця нотатка, яку ми надіслали. Ну, дещо дійсно незручно працювати на смартфоні, але все ж таки створити цю нотатку можливо і розмістити її можливо. Вміст цієї нотатки, ще раз нагадую, це може бути будь-що, що відповідає на ось це запитання. Це може бути посилання на відео, де це розповідається, посилання на сайт, де це розповідається, або просто текст, в якому ви пояснюєте, як це робити. Чекатиму на ваші нотатки і до зустрічі в наступних відео.